Хочу завершити Г В. Дитина вже велика, користі в тому молоці вже майже ніякої нема, воно як вода. Вичитала на форумі, що можна випити таблетку і перев'язати груди. Можливо, ви не знали, але основним харчуванням дитини до року є грудне молоко або суміш. А ви знаєте, що першочерговою функцією даних таблеток є лікування пухлинних процесів в мозку людини, а припинення лактації – це такий собі бонус. Крім того, вони можуть подіяти, а можуть і не подіяти, коли рівні пролактину є дуже високі, а саме на початку лактації в перші місяці. А коли ви годуєте вже більше, наприклад, рік чи два, то ті таблетки, вони що мертвому припарка. Крім того, вас може супроводжувати нудота, головний біль, розлади шлунку, розлади нервової системи, навіть депресія або судоми кінцівок. Чи готові ви до такого? Зупинити лактацію можна більш гуманними методами. Я вже мовчу про перев'язування грудей.